З нагоди Дня вчителя актори Львівського театру імені Марії Заньковецької показали освітянам виставу "Блазні мимоволі". Це комедія на три дії з життя бюджетної інтелігенції і не тільки. Режисер-постановщик Орест Огородник. Неперевершена гра акторів подарувала усім чудовий настрій. Освітяни дякували заньківчанам бурхливими оплесками.
Сусіди знають, що ти кричиш.
Та мені все одно, що сусіди знають.
Що кричиш? Де я маю це поставити?
Я сказав, іди додому, ти розумієш, що в мене іспит.
Додому.
Мені вчитися треба, в мене іспит через три дні.
Чому ти не можеш вчитися, бо читати в мене, Господи, в нас вдома?
Та тому що я більше не бажаю спілкуватися з твоєю сім'єю. Все.
Так, а оце я не понесу, я подвигаюсь. Ти сам. Подивися на нього. Правильно мені мама казала, не виходити заміж за музиканта. Ні, мене поперло.
Та не, та не нагадуй ти мені про свою маму більше!
Що, здурів на писку?
Передай краще їй, що з неї вийшов би прекрасний барабан.
Що?
Та, та, та такої рептилії, як вона, в найкращих тераріумах світу не знайдеш.
А ти... А ти думаєш, що ти про мою маму говориш, сам лети туди.
Так, я, я тобі сказав. Не нагадуй мені про маму.
Що ти мені сказав?
Все.
Подумаєш, назвала тебе не так, як тобі подобається. Ну і що? Мене вона ще не так називає. А як вона з татом розмовляє, би ти почув. Вона кричить, він мовчить. Вона кричить, він мовчить. Вона кричить, він мовчить. Нічого, живуть якось любляться.
Скажи, скажи своїй крикусі, нехай торгує м'ясом на своєму базарі, але не лізе в моє мистецтво.
А вона і торгує.
Все. То хай торгує далі.
А ти мовчи. Олесю, привіт.
Здорово.
Вибач, ми тут трошки... Ну так. Е, знаєш, ти ж знаєш, що моя мама на базарі торгує. Вона цілодобово м'ясо продає. Ну, вона прийшла розлючена з роботи, бо цілий день нарубалася. Розумієш, а тут цей своїми барабанами барабанить. От вона зла, вони щепилися, посварилися, і вона порубала його барабанні палички.
Чому це я був схожий на дятла? Я не розумію.
А ти думаєш, що ти не схожий на дятла?
Я... Ні, почекай.
Ти барабаниш цілодобово, барабаниш, там всі вуха болять, сусіди кричать.
Стоп, стоп, стоп. Що вчора, ве... вчора вечором, вчора вечором я був схожий на дятла.
Розумієш? Про що ти мені говориш?
Чому? Поясни мені, чому я...
Та ти схожий на дятла, ти схожий, ти взагалі схожий на дятла, не треба барабанити цілодобово.
Ні, ти мені поясни, чому. Чому я був схожий. Почекай!
Що значить почекай?
Скажи мені, чому я був схожий на дятла?
Ось чому.
О, привіт, мала. От скажи мені, чому її батьки не можуть переїхати в передмістя, як обіцяли, а? Там порожня квартира, до базару там два метри. Ні самі не живуть, і іншим не дають. Ну, ну що за люди, поясни мені.
Дзьобик витри, дятел.
Везли до самої хати під самі двері. Та, дякую вам. Дякую вам, та, а. А задоволені, дуже, дуже всі задоволені. Та. А батьки, та, то особливо. Ну, та. Е, голова правління навіть сфотографувався зі мною своїм нащадком. Та. Сказав, що таких клоунів в них навіть в Верховній Раді нема. А, та, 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 добре, добре. І що, що? Е, а, а зараз, зараз я візьму ручку, я зараз візьму ручку, я і зараз я, от я запишу, ага, ага, диктуйте, так, готовий, так, шостого, вісімнадцяте, двадцять третє, ага, хто там, Колобок, Пірат і Покемон. Алло? Ні, ні, то, то у мене сусід дебіл, так. А через сорок хвилин маю бути в Макдональдсі. Ага. Розумієш? Ай, день народження в сина прокурора, ювілей. Та п'ять років, ти розумієш, то який то поважний чоловік. І ще директору хтось набрехав на мене, що я вистави пропускаю заради тих раночків. Та це ж брехня. Я тридцять років на одному місці, в мене сто двадцять років, в мене жодного лікарняного. А зараз почнеться. А чого, а куди, а чому? А чому, а, а чому я тебе питаю, ти знов тут, якщо я заборонив би Сніжани тобі приходити додому?
Тато, ти колись жив з тещою?
Господи.
І чого ти мене примушуєш?
І от ми думали. Думали, ми думали, що його вам подарити. Каску пожарника М Ч С России на вашу голову. Ну і тут магнитик на холодильник с изображением нефтеперерабатывающего комбината.
Оце і є пасинок мого брата Льоні, Альоша. Ти подивися, ти подивися, це які очі. Та це не очі, це два Байкала.
И гулкие ливни шумят, стоит над горою Алеша.
Заміж за такого красивого, розумного, багатого.
Андрій, Андрійко, рідний, ти приїхав.
А, Андрійко, а я тобі зараз все поясню.
Не треба мені нічого пояснювати, мені вже твій батько все пояснив.
А що пояснив?
Все пояснив, ось це ось все пояснив. Зробив сюрприз собі на голову.
Андрію.
И ничто человеческое мне не чуждо. Я же не каждый день замуж выхожу.
Альоші мальчишника, Олесі Степаночку, дівич вечір.
Що ти не можеш? Що ти не можеш? Ти не можеш пальця в перстень запхати. Що? Софокл, принеси їй вазелін.
Слухай, сер, вазелін.
Таточку, послухай.
Світло очей моїх.
Благодатна оаза.
Я знаю, що у мене немає таких грошей, як у нього. Я знаю, що я не подобаюсь твоєму татові. Що він не хоче такого зятя, як я. Я... Я знаю це все, але я люблю тебе.
Ну, у вас ведь есть девушка?
Та немає у мене ніякої дівчини, чуєш, немає і ніколи не було. Та я навмисно збрехав тобі, щоб зробити тобі боляче. Але я люблю тебе. І щоб довести це, я готовий взяти тебе заміж навіть вагітною з дитиною. Мовчи, не перебивай, тільки скажи, що ти кохаєш мене, а не того комара дистрофічного. Я, я благаю, скажи, що ти кохаєш мене.
Я кохаю тебе, Андрію, я кохаю тебе.
Я никакой не директор нефтеперерабатывающего завода, вот. Я простой студент. вот Я могу еще ваше удостоверение показать пенсионное!
Ты что делаешь?
Я вам сразу сказал, что эта затея дурацкая, что из этого ничего не выйдет, что я люблю Аленушку.
Ось вам табуретка, а ось вазелін.
Куплю билет домой. Меня там Аленушка заждалась.
Хочу всіх вас, наших дорогих освітян, тут присутніх і тут відсутніх, від імені всіх заньківчан, тут присутніх і тут відсутніх, щиро, тепло, сердечно привітати вас з вашим професійним святом, Побажати вам здоров'я, побажати вам натхнення, побажати, щоб все те, що ви засіваєте в душах, умах, серцях наших дітей, щоб воно зросло і щоб воно плодоносило. Дякуємо вам дуже за вашу дуже відповідальну і дуже нелегку і непросту працю. А особливо хочемо подякувати е, депутату Верховної Ради е, пані Лідії Котеляк за те, що вона запросила сьогодні нас, заньківчан, долучитися, долучитися до сьогоднішнього вашого свята. Вітаємо вас і дуже вам дякуємо.